Цього року перший сніг в Україні у жовтні малоймовірний за винятком високогір'я Карпат. Про це повідомляє синоптик Ігор Кібальчич. Водночас, за його даними, у жовтні 2023-го очікується бабине літо, однак точні дати наразі невідомі. Стосовно першого снігу, то малоймовірно його випадання у жовтні, за винятком високогірних районів Карпат. При цьому бабине літо настане у другій половині місяця, проте його тривалість поки що визначити складно, сказав Кібальчич. Цього року жовтень в Україні буде помірно теплим та з невеликою кількістю опадів. Синоптик прогнозує нам похолодання, перші заморозки та нестачу опадів. За прогнозом, з перших чисел жовтня відбудеться зниження температури повітря, починаючи із західних та північних областей на 4-7 градусів. Проте середньодобові значення все одно перевищуватимуть норму. У другій декаді місяця очікується розвиток потужного антициклону. У цей період Україна також відчує перший подих Арктики, особливо східні та північні області. Температура знизиться вночі до заморозків, а вдень ледь перевищуватиме плюс 13, плюс 16 градусів, прогнозує синоптик. Після 18-20 жовтня, за його словами, спостерігатиметься поступове підвищення температури повітря, але зросте ймовірність дощів та суттєво збільшиться кількість хмарності. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.